Так, давайте, ну, в кадр дивіться, щоб люди вас бачили, підписнички мої бачили, яке домашнє м'яско можна виростити в домашніх умовах. Давайте, бройлери, активніше, активніше. Позуйте. <laughs> Ви бачите, в профіль. Раз, <laughs> два, все. Друзі, всім доброго здоров'ячка! З вами, як завжди, Валерчик. Я хочу показати вам своїх курей, які я виростив у себе на господарстві. До вашої уваги бройлер звичайний. <laughs> Залишилось їх тут ось дембіля. п'ять, п'ять штучок. Із нашої невеличкої кількості. Що хочу сказати за вирощення бройлерів в домашніх умовах. Вони мене, чесно кажучи, порадували своїм швидким ростом, адже за два місяці від народження ми вже смакували домашню птицю, вирощену у нас на господарстві. Ну, що сказати, я, в принципі, задоволений результатом по вирощенню бройлерів. Бачите, наші сьогоднішні гості, наші слухачі – це два кота – Тік-Ток і Компот. <clears throat> Що хочу сказати по бройлерам. Це не запланована наша покупка, адже е, я <laughs> зовсім хотів іншої живності в нас на господарстві, першої. Ну, трішки не склалося. Діло в тому, що е, я із своїм знайомим спілкувався по поводу покупки у нього е, поросят, ну, е, ну, двох свинок, ремок, е, на заміну моїм старим свиноматкам. Ну, так домовились на словах, я в нього придбаю двох свинок, він мені залишить, дві буде дюрчихи, ну, на плем'я. Він каже, хорошо, ну, трошки плани тут помінялися. Ну, <laughs> людський фактор, я не знаю, як це назвати. Е, ще одне, щоб придбати щось потрібне, потрібно продати щось непотрібне. Е, вийшло так, що у мене непотрібним став мій двоколісний товариш, тобто мопед. Це мрія мого дитинства, моєї юності, так сказати. Ну, оскільки він був без документів, і я його вчасно не зареєстрував, і зараз е, по законодавству я на ньому не можу виїхати з двору, і оскільки це вже така річ, яка, ну, по закону не можна. Я дзвонив і в ДАІ нашим РЕО, кажуть, Валерчик, нічим не можемо тобі допомогти. Потрібен, щоб був транспорт зареєстрований. Ну, візуально він як новий мопед, але ж Нікуди, крім села. І то в селі, знаєте, поліція проїжджає, і все одно ти ним е, можеш попасти на штраф, а то й заберуть на штрафплощадку. Ну, я не став ризикувати е, і е, викинув оголошення е, в інтернет, і буквально був здивований, за два дні е, приїхали люди і подивитися, в принципі, і забрали. Е, <laughs> зараз все покажу, як було. Звісно, моя донечка Варя була в шоці, неприємному шоці. Вона е, звикла кататися зо мною по полям, на рибалку. Ну, для неї це був неприємний шок. Ну нічого, я думаю, після залізяча залізяча буде, ще придбаємо якусь техніку, техніку двоколісну. Ну, в принципі, зараз я вам покажу, як все було. Купівля-продаж в наступному відео.
Захар газує, да? Так, дуже не, дуже не газуй. Захарій, чуєш чи ні? Бо ти мене зараз загубиш. Чуєш чи ні? Зараз пішком підеш. Да, давай, підгазовуй чуть-чуть, я ж казав. Мені ж треба знімати чимось.
Ну, дуже.
Бензина? Літра.
Там він.
Літра чи півтора. А?
Який заправляє?
дев'яносто п'ятий, другий, який є. Ну як, начальник?
А, її взагалі не було, блядь.
Дай ще Кирюхі, хай проїдеться. <laughs>
Давай, тільки обережно.
А, ти туди хоч?
А, ти туди їздив, тепер треба сюди.
Він не важкий тобі? Та, саме раз. Газку давай.
Потихеньку, потихеньку.
Прокатни нормально, щоб почувствував.
Раз.
Рама ціла, бачите, він ціленький. Дельти купляєш, як раніше, отак.
Він, ти ж бачиш, зразу на раму почав дивитися. Воно там або привод, або більше всього трохи, там привод, я думаю, а чого тебе гору я тягну?
Міняєте, ну ж. <laughs>
Нічого не привод.
Ну як тобі, Кирюх? Хорош? А...
Воно на, на всіх мотоциклах поки, ну,
Сигнал слабий, батько акумулятор, якщо купить, буде сильний сигнал.
поки заводить, перший да? Ну, а якби акумулятор.
Робе, робе, нема. Він розсипався старий. Ну, заглуши, заведи сам з кікстартера.
А так, зажигання включай і з ножки, отак.
Тепер за...
Серйозно?
Ну, сам. <laughs>
Можна його Веселиш нас. Давай. Режь.
Дивись, резче, сили нема. <laughs> Якщо б на цьому, на Юпакові.
Та газу не давай. Ні, ні, він должен.
Резче. Сили нема. Хльосткий должен. Хльосткий должен. О, він з полобороту заводиться.
Та він і убитий там. Він і, він і убитий, ото. І такий вже, коротше, в мене бував оце, ну, мустанг.
Апарат.
Розірваний вже на кузов. Ну,
Любе сестричку. А Валюха тепер справжній власник двоколісного транспорту. Зайдеш на канал Валерчик Бережний в Ютубі і подивишся. <laughs> Та не це, не стісняйся. Апарат зак- закачуємо, да? Акуратно виставити так, щоб, щоб,
Ми на цю сторону положимо. Та просто там е, тормозна ножка моя.
щоб не, по, не побить пластмаску, саме головне.
Ну, ще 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 піднімемо.
Зеркала
Кран закрили,
Закритий в горизонтальному положенні.
у, у, у бік, да?
Да. Вниз і вверх. Вниз це резерв, допустим, п'ятдесят грам там доїхати, а верх то обикновенний.
Ну, а, а верх. Короче, в бік я його закрив.
Чи, ну, я вниз, вверх, а в бік то закрито. Так, загрузили дядьки транспорт. Новому власнику щастя, здоров'я, хай катає його, вірою і правдою служить, як і мені. Так що, а Захар зварить, з Марфою грається. Варюшка, що ти? Да. Поїхали нові власники мопеда.
Отак, дуже крепко держи. Я пригну.
Варюш, не треба пригати.
А ти купиш мопед?
Пригостили, пригостили нас е, кавунчиком, люди добрі.
Пап, пап, а ти купиш мопед?
Да. Конечно, куплю. Ендуро, мощне таке.
Мопед?
Да, бо японський кросовий ще купимо.
За деньги?
Ну, за деньги, конечно. <laughs> За гроші, за Варенька, за гривні.
А що свинки купить?
Свинки треба цей корм купити.
Отже, друзі, ви побачили, як все це було. Це був кіне, е, да, кінець літа. Е, Час був кінець літа, люди приїхали, і батько сину зробив такий подарунок. Ну, хоча син казав, що він сам, це власні кошти, ну це їхній вже, е, їхній мопед. Е, дай Бог йому здоров'я, хай він катається, хай його мопед катає, хай він не ламається. Е, потрібно, знаєте, як щось продаєш, не потрібно жалкувати. Я, ну, допустим, не жалкую, тому що м, продав мопед на благе діло, так, на благо. Далі, далі. Телефоную ж знайомому щодо поросят. Він каже: Валерчик, не судьба. Я вирішив їх залишити собі. Я такий зразу в шоці, ну, настрій зовсім зіпсувався, знаю, в нього хороший завіт.
Фух, і що? Дружина каже: Валерчик, ну, не розстраюйся, може давай десь пошукаємо е, інші. Ну, я дивився різні варіанти, нічого не знайшов. Попитав в одному місці, попитав в іншому, ну, варіанти мені не сподобались ніякі. Ну, думаю, може почекаю, ще перегодя. Дружина каже мені, що ти будеш чекати, давай попробуємо е, новий так щабель в нашому е, житті, в нашому вирощенні сільськ... сільськогосподарських тварин. Е, давай попробуємо бройлерів взяти. Ну, на відгодівлю для себе. В принципі, в принципі, я ж дивлюсь Калянчика Д Х Т, як в нього багато велика кількість бройлерів проходить за сезон. В принципі, мене це зацікавило і, і ще одне, змотивував мене мій кум Іван. Він <laughs> партизан такий, каже, ось приїдеш до мене, щось покажу. Приїжджаю, в нього такі, блін, хороші бройлери. В принципі, мені це сподобалося тематика. Я нічого своїм підписникам на свій YouTube канал не показував, хоча Іриночка Кліщ е, казала в якомусь відео, що Валерчик, в тебе якась птиця появилась, з'явилась. Ну, це я приховував, інтрига, так сказати. Що ти, переїв щось, чи що, друг? Ти не бройлера з'їв, ні? Кашляєш. <laughs> Е, ну, в ітогі, е, ну, в цілому, е, вирішили придбати бройлерів. Потім стикнулися з такою ситуацією, яка кількість нам потрібна, скільки потрібно кормів. З цим нам допомогла е, наша е, тьотя, тьотя Ліда, вам привіт. Е, в неї є подруга, яка займається вирощенням маленьких бройлерів. В принципі, звернулися до Яни. Е, кому цікаво, е, де ми купляли бройлера, місто Кобеляки. Яна, е, вам привіт. Дякую за хорошу птицю, за хорошу якісну птицю. Е, якщо когось зацікавить, номер телефону Яни залишимо в описі під даним відео. Так що е, закупили ми птицю, закупили ми корма. В принципі, птиця була вже підрощена, двохнедільна. Е, особо, я ж знаєте, не люблю так, і то не, не то, що не люблю, це мій, мій перший досвід із вирощенням бройлерів. Е, і знаєте, ці випойки, не знаю нічого. Вона каже, там через тиждень пропоїш раз одним і через другий тиждень другим. Ну, Мінімум, так сказати, біля них е, роботи, ну, це мене влаштовує. Знаєте, випоювати це, це не моє. Я привик свиням, їсти дав, води дав, все, ніяких сюсюкань і, і все. Ну, в принципі, в принципі, бройлери мене порадували, падьож як такий е, був, одна птиця. Із, е, дали нам п'ятдесят одну, і була падьож одна птиця. Це такий екземпляр був самий менший, він е, не дозрів, так сказати, не виріс. Всі вже е, кури були отакі, отакого росту, великого, а то така птичка, я не знаю, вони чи заклювали, чи задавили, не, ну, просинаюся утром там і води пити давати, їсти, а він уже, ну, готовий. Е, ну, забули за те куря. Е, по підрахункам, що вони з'їли? З'їли вони мішок старту, чи два мішка, не пам'ятаєш?
Мішок.
Мішок, мішок старту і вісім мішків гроверу. І хай буде мішок, мішок чи два е, фінішу цього ж. І, в принципі, оце вся кількість е, цих гранул, що вони з'їли. Звісно, можна здешевити було продукцію е, годівлі бройлерів, можна було гранулювати, он до Калянчика в Решетилівку поїхав, загранулірував. Але ж е, не ізобретав велосипед, як кажуть, купив не, на перший раз е, нашої практики з бройлерами, е, вирішив не заморачуватись, поїхав, придбав та і все. Е, останнє ось дембеля, їх п'ять штук, ми е, годуємо ось, зараз вам покажу. Обична, обична дерть кукуруз, кукурузяна. Бачите? Крупного помелу. Ось в кормушках обична дерть і водичка, все. Оце вони вже буквально на дорощування. Ну, як сказати, останні їх фінішні дні. Що сказати по поводу вирощування. п'ятдесят штучок були, допустим, оце вони тут першоначально були в такому розмірі клітка. Ну що, відкриваємо. Перша живність у нас. Бачите, хто воду п'є, хто хомяче. Ось кормушки їм поробив. В основному сплять, наїлись. Сіно на підстилку.
Корма. Накупились корми, кормами. Аптечка. Аптечка їхня. Ну, в принципі. В принципі, що? Кормушки. Кормушки це я сам робив. Ну, із стройматеріалу. То таке. Оставалося там, ці я поробив. А ці, цю дедушка і бабушка подогнали, а цю поїлку купили вчора. сто гривень. Кусок пластмаси. Переноску вчора сам зробив. Лампа триста гривень. Ну, а так, нічого нового нема більше. Работаємо.
Потім ми збільшили в половину сарая, а потім уже і третину сарая зайняли ці дикі кури. <laughs> Так що,
Дядь, привіт, деякі машини бігають. Оцей кіл по, мабуть, три з половиною. Дивіться, які. На кукурузки, на домашній. Дивіться.
Оце да, ну.
Ростуть, да?
Петушок, петушок, грибашок.
Три.
Трохи грибашок.
а потім ми їх почали підрізати і пішло на зменшення. Ну, це ми їх пересадили в інший сарай, бо там кукурудза. В принципі, в принципі, друзі, я задоволений вирощенням бройлерів, всім совітую домашнє м'ясце. По поводу реалізації. Ще, друзі, саме основне. Частину курей ми підрізали, забили там морозильну камеру, а частина курей поїхала в місто Дніпро. Мій товариш поміг мені, допоміг мені з реалізацією, оскільки, ну, наші місцеві пабліки забиті е, об'явами продам свіже м'яско домашнє, бройлерів. І я не вирішив не заморачуватися, попросив товариша, він їздить туди частенько і допоміг мені із реалізацією. Так що, а це п'ять штучок так, також собі, бо вони були самі менші, також їх зараз будемо скоро оформляти до новорічних свят. Так що, друзі, така моя коротенька історія по поводу <laughs> цих же ж бройлерів. Е, заробив я на них мільйон емоцій позитивних, е, мільйон е, таких вражень. Також дітки мої отримали від них мільйон вражень позитивних, від маленького курчатки гралися, а також мільйон е, позитивних вражень від смачної домашньої продукції, приготовленої моєю чарівною дружиною. Так що, друзі, всім дякую за перегляд даного відео. Всім рекомендую вирощувати бройлерів в домашніх умовах. В принципі, воно не важко. Якщо приложити трошечки рук, і ще одне, потрібно е, будівля, де їх утримувати. Можна більше, можна і триста, чотириста, п'ятсот штук вирощувати в домашніх умовах. Так що я задумуюсь п'ятдесят на п'ятдесят своє господарство розподілити між, між свиньми та курями, цими ж бройлерами. Так що, друзі, слідкуйте за каналом, я думаю, далі буде тільки цікавіше. Всім добра, слава Україні, все буде Україна!